Холод – це виклик, і твоє тіло миттєво реагує. Спочатку вибух адреналіну, серце б'ється швидше, кров приливає до органів, ти відчуваєш потужний заряд енергії. Але разом із ним приходить і картізол, гормон стресу. Організм думає, що ти в небезпеці. І ось тут починається магія. Якщо ти залишаєшся в холодній воді, дихаєш глибоко і не піддаєшся паніці, картизол поступово знижується, тіло адаптується, і з часом ти стаєш спокійнішим, сильнішим, стійкішим до стресу. Холод тренує не тільки тіло, а й розум. Ти не тікаєш від стресу, ти вчишся керувати ним.
А я вже покупався. Три хвилини сьогодні було знову. Це другий раз. Відчуття прикольні. А, реально, ну, вже не так холодно. Ну, тільки вітер. Вітер прям, <laughs> коли вилазиш, такий. «У-у-у». Ну, але, але прикольно. Відчуття кльові, <coughs> дуже подобається. Я думаю, що так. Ну, я для себе ставлю десять раз і буду повишати там на тридцять чи на хвилину. На тридцять секунд чи на, на одну хвилину. Тому подивимось. Але наразі на вулиці дуже тепло, кльово. І реально хочеться робити побільше такого контенту для вас. І якщо комусь цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вдячний. Тому що хочу розуміти, що я це роблю не зря. Але я в першу чергу роблю це для себе. І, можливо, хтось, якщо хоче приєднатися в Калгарі, пишіть, є група людей і дуже активних, і народ класний, тому при-, приєднуйтесь.